Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні нове відео. Мене звати Галина і ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Я в Італії вже двадцять років. Почала років чотири-п'ять знімати відео на каналі про своє життя в Італії, про замужество, про те, що мені подобається, що мені не подобається. Про це мій канал. Я розказую все, як я проживала, як я, що зі мною було. Так що це канал про моє життя. Так, дівчатка, у нас сьогодні такий деньок. Сонечко знов, хорошо так. У мене вже тут квіточки починають цвісти. І оці будуть скоро жовті такі цвісти. Вже ось-ось. А ці тут в мене трошки їх лишилось, був кущик більший, не знаю, як звати їх також. Так що отак ось. Сьогодні день гарно, так хорошо, сонячно. Тут же просто з цієї сторони трохи сонце зайшло, на другу, на другу сторону. Так що так. Сьогодні хочу вам розказати трошки, як, е, яка різниця, коли е, італійські і українські жінки зустрічаються з чоловіками, і як чоловіки за ними ухажують, і, і взагалі як італійці ходять на концерти, що вони е, на концертах приносять своїм любимчикам. Так що сьогодні тема така. От, наприклад, у нас в Україні чоловіки привикші, що навіть якщо йде на перше побачення, там так, несе хоча б там якусь розочку або якийсь букет і щось там, якусь коробочку конфет чи що. Ну, я не знаю зараз, як ходять на побачення. Ну, якщо побачення таке заплановане, серйозне, він запросив там дівчину кудись, то колись так було. Може, зараз вже і змінилось, не знаю, але в основному так. І запрошує дівчину, так як по правилах, десь в кафешку чи десь просто зустрічаються, ну, все рівно несе якусь розочку, якусь, якусь квіточку чи букетик, якусь шоколадку там. Ну, це так було колись. Не знаю, напишіть мені, чи зараз ще таке є, чи ні. А от італійці, вони, у них по-другому вони восприймають це побачення. По-перше, італійські жінки, вони не, не сильно реагують на перші там побачення, вони себе дають упрашувати, якщо їм навіть подобається хлопець чи чоловік, вони так трохи покорчаться по це, вони собі ціну знають. І у них нема такого, що там чоловік по-любому має принести їй квіти на перше побачення. У них Зовсім не знаю, чи чоловік носить квіти. Я не, не чула такого, і по телевізору, скільки розказують, в них немає. В них або на, на обід запросить, або на вечерю він її. Оце в них побачення, десь в ресторан сходити. От, і це вона оцінить. І ще, якщо вони ж такі меркантильні, в основному італійки, то щоб ще й ресторан був такого високого класу. Навіть якщо то, якщо то молоді дівчатка, ну в них трошечки зараз другі такі цінності, молодіж така п'ятнадцять-шістнадцять років, у них, у них зовсім по-другому все, вони десь там, може, на дискотеки їх запрошують, може, ще десь. Не знаю, як молодіж тут, бо я молодіж їхню не вникаю так сильно. А такі більш солідніші, старші трошки вже дівчата, у них же ж тут двадцять п'ять років, вони ще вважають, що вони тут дуже малі ще діти, кажуть, що двадцять п'ять років, там до тридцяти років це ще у них такі геть, як кажуть, що зелені, <laughs> маленькі вони називають їх, ну, таке. От, і, і це так, і вони навіть на, на восьме березня, там на, на Святого Валентина, ось, вони також, я не бачила, щоб вони сильно там якісь квіти носили, такі букети цей. Вони ото е, можуть подарувати гілочку тої мімози, або якісь там ці плюшеві там мішки, що з надписами вони, ну, у нас так само зараз таке є, що дарують всякі там, цей, у них такі є спеціальні шоколадні конфетки, називаються бачі, ото в основному дарять, бачі — це поцілунки, означає, то вони їх дарять такі або в таких довгих упаковочках, або в коробочки такі маленькі, от, квадратні. І вони дуже дорого ще й коштують, не, не так просто ці бачі не всі можуть купити, тому що вони дорогі. Там горішок всередині і шоколад, чи молочний, чи чорний буває. От. І про, і ще так само про концерти. На, на концертах так само. Вони у нас от привикли люди всі з букетами йдуть, всі квіти дарять тим співакам, а тут ні, тут не ходять з квітами. Вони в основному тільки на Санремо, коли проходить Санремо, вони їм дарують букети. І то ці організатори фестивалю, а не самі глядачі, які приходять на концерт.
От, в них немає такої традиції, що це коли, коли їдуть італійські співаки, там колись вони часто в Росії виступали, і в нас в Україні так само, то їх там закидували квітами, то вони це знають, що у нас таке дарують. А у них то немає. У них в основному так само м'які ігрушечки або якісь там якусь чашку там з чимось. І ото автографи, щоб їм понаписували, на, приносять часто з собою якісь там чи блокнотики, чи фотографії того співака, щоб вони їм там ем, автограф поставили і все. От, і ще про, про побачення так само у них, ем, вибачаюсь, хотіла трошечки посидіти без окулярів, але не бачу, <laughs> все в тумані. Коли йдуть на побачення, у них зараз молодіж в основному, може старші колись не так були, а молодіж їхня, то вони, дівчина платить за себе, хлопець платить за себе, в основному так, тому що їх батьки вже навіть не навчили цьому, що має там чоловік обов'язково платити, у них такого немає. Може дівчина за все заплатити, тому що у них багато зараз також є збіднілих таких, що не можуть дозволити от, там запросити дівчину і заплатити за неї якийсь ресторан чи якийсь бар. От, то частенько вони ходять, просто молодіж не в ресторан, а йдуть в бар, якусь пастічерію, там, де солодкі продають, і там беруть або мороженое, або якесь солоденьке собі, воно коштує менше, чим там за обід чи за вечерю заплатить. І каву якусь, чи якийсь там напиток, коктейль якийсь. От, то в основному так проводять час. От, і у них це не, немає нічого дивного, що там дівчина платить за себе. Коли наші це чують, вони дуже цьому поражаються, ну як так можна? І це більш старе покоління, то так у них, то вони привикші, що там чоловік був хазяїном сім'ї, він повинен був обезпечувати все, і там було таке, що він платив за, за все. А зараз ні, зараз п'ятдесят на п'ятдесят, майже всі. Це хто тільки має таку можливість сильно, що може платити постійно за дівчину, то той платить, а хто не має, то у них оце так. Так що таке сьогодні відео, трошечки розказала про їхні звичаї, <laughs> які у них. От. І е, сьогодні покажу рецепт. Я пекла там е, італійська кростата, так, це таке солодке, воно е, сам, ну, де такий типу, тортик, пиріг, воно саме просте, дуже легко зробити, його мало дуже інгредієнтів, і в них воно дуже знамените. Може бути з шоколадом, може бути, ну, з нутеллою чи з, з повідлом, якимось варенням.
Так що варення різних видів, і абрикосові, і яблучні, вони роблять з усіх типів варення. Легко його робити і, і смачне. Так що всім гарного перегляду. До нових зустрічей на каналі. Сьогодні буду показувати, як я роблю кростату. Це в них такий, такий типа торта, такого пирога. Дуже популярний в Італії. Це взяла сто п'ятдесят грам цукру, пачечку масла, тут сто двадцять п'ять грам, ну треба сто сорок — сто п'ятдесят я ще добавлю потім. Два яйця і триста грам муки. І розрихлитель або дріжджі для, для солодкого, що у вас є. Можете і соди додати, погашеної уксусом. І бустіно ваніліну треба. У мене немає, то буде без ваніліну. А хто робить, я буду робити з шоколадом, з таким кремом шоколадним, як нутелла. А хто робить, можна робити з повидлом, з мармеладом, то можна додати в тісто шкірку з лимона, потерти. І буде вкусно. Ще щепотку солі треба сюди також. Це цукор із, з двома яйцями я розіб'ю. Потім буду сюди подроблю масло, муку. Масло треба порізати кімнатної температури, порізати на мілкі кусочки, потім я з мукою його перед ножем так подроблю. І дріжджі. Паємо муку сюди. У мене тут триста — триста п'ятдесят грам, треба буде подивитися, скільки воно бере. Чи триста, чи ще додати. Так, перемішуємо і додаю ще сюди масло, порізане кубиками. Ось так масло я порізала і сюди його. Так, місимо тісто рукою, вимішуємо. Що липке, додаємо ще муки. У мене тут ще треба додати муки. Ось таке тісто вийшло. Зараз я його розкатаю качалкою і буду сюди складати, пектися. Ось так стелимо, щоб були бортики трохи. І сюди начинку. Або мармелад, повидло, або шоколад, що у вас є. Можна навіть із солодким творогом і, і нутеллою зверху, що у вас фантазії на що хватає. Ось так.
Так, всередину я нутеллу, шоколад можна, що у вас є. І ось таке робимо полосочки, перехрещуємо одна з другою і в духовку. У нас сто вісімдесят градусів. Ось так. Ось така у нас кростата получилася. Я ще зробила таке сердечко, бо це було на Сан Валентина, то для мого чоловіка, для нас обох зробила сердечко. Ось така кростата. У нас до Сан Валентин, Святого Валентина були, зробили отакі сердечка тут повісили, бачите, ще до сих пір. Вже пройшло п'ять днів, вони тут висять ще гарно. Так ціла вулиця в цих сердечках. Ось таке відео. Так що побачимось в слідуючих відео. Всім добра, миру і до зустрічі!